На дворі 30 січня, а таке відчуття, ніби весна. Доброго всім дня, мирного дня. І ось там собачата просяться. Що, Тимко, випустить наших друзів? Хочу показати вам підсніжники. Ось такі підсніжники в нас 30 січня. І ти прийшов. Я знаю, що ти хочеш на руки. Підожди. Ну, підожди. <laughs> Ну, ось так. Бачите, проситься на руки. Зараз підемо. Небо таке гарне. Отаке небо. От півні розспівалися. І вперед. <laughs> Ой, хочеться ж, га? Як хочеться погуляти. І кукла, і коржик, і малишнята такі. І жуть, усі бігають. <laughs> Оно, прогулянка. Тепло, гарно на дворі. 30 січня сьогодні. От вам і зима така. Снігу немає, морозу нема. Сьогодні вдень сонце було, вже немає зараз. Ой, ох, як хочеться побігати. Така засуха була літом і восени, що і травичка не відросла. Ідіть сюди, ідіть. Ідіть, малишнята, біжіть до мене. Коржик, до мене. <laughs> Оно. А малишнята не знають ще команди. До мене. До мене бігом. Бігом сюди. Бігом, бігом, усі, усі. Біжать і маленькі мої такі. Оно. Ох, і такий, ох, і такий. Така. Куцохвоста і довгий хвостик. Оно. Володя говорить, Зіта Гіта. <laughs> Кажу, ну придумав, чого це? Каже, вони ж близнюки. <laughs> Воно чорненькі двоє, одне цуценятко, обидві дівчинки, одне із хвостиком, а друге без.
Ну, ось так. Ой, побігали, ой, побігали. А довольні які, га? А довольні які. Ти куди побіг? Ти чого бігаєш під хатою, коржик? Ти чого? Іди сюди. Тікаєш, шкоду зробив. Іди до мене, іди, мій хороший. Дай лапу. Іди сюди. Жуть. Бистро в двір. У двір той. <laughs> Оно, завелися. Завелися. Що ви не помирилися? <laughs> Ах, ви хулігани такі. Небо такими хмарами, кубками такими. Так тепло на дворі, гарно. Ну, ви що там не миритесь? Маленьких не обіжать. Ох, підсніжнички які, га? Лізуть. Тепло на дворі, і вони лізуть. Ну, ось так. Так, і так легко дихається на дворі. Треба калини вирвати. Але калина в цьому році не така. То така вона була соковита, а це така суха ніби. Вологи мало. Воно пирій. Знайшли пирій, їдять. І маленькі, і коржик. Щось не хватає їм, мабуть, в організмі. Що ви їсте? М? Що ви їсте? Прогулянка. Куколка тільки трошки побігла, типу, та й воно там ходить. Вона сама старша. Ну, ось, опять заводяться. І цілий день щось вони. Воно, один за одним. <laughs> Отак, отак. Завалив одного. Малишнята. <laughs> Щось не помирилися, ви бачите таке, га? Що ви заводитесь? Що таке? Ах, ви такі вредні. Пішли додому. Пішли в двір. Отак. Добре, що слухаються. Пішли, коржик, у двір. Давай, у двір. Все. Погуляли і пішли вони. Пішли додому, у двір. Жуть, у двір, коржик. Бистро. Швидко. <laughs> Малишнята, швидко в двір. Давай, іди.
У двір. <laughs> Бігом. Ну, ось так. А ти що тут заховався од них, га, Тимко? Ти од них заховався, га? Вони тебе достали. Ай, вони тебе достали. Мій хороший такий, мій такий хороший хлопчик такий. О, так. Усі погуляли, так погуляли. Ну, ось так. Показала вам, яка в нас погода. Тепло, морозів немає. І сонечко сьогодні було ясно. Якби дав Бог тільки миру і здоров'я. Ну, ось так. Вон там, туди побігло сонечко. Скоро буде вечір. То завжди там сідає сонечко. А ось взимку вон там. Озимина зеленіє, така гарна озимина. Морозів не було, не вимерзла. Ну, ось так. Така травичка тут. А петрушки в мене повно. Але ця петрушка буде вже йти цей рік, весною зріжу, а потім вона буде йти. Ой, гуси розкричалися. Уже на семена. Весною посадю другу петрушку. Ну, ось так. Листя були згребли, а те, що залишилось на дереві, ось опало. Підсохне, тоді позгрібаємо, пообрізаємо дерева, бо щось дивлюся, що так середина заросла за рік. І вологи було мало, а подивіться, що робиться з абрикосою. Скільки ось воно треба різати оті світлі ці вовчки. Це сливо абрикоса. Ну, ось так. Чесник не сходить поки, цибуля не сходить. Якраз так, як треба, посадили вчасно. Тихо-тихо на дворі. Вітру немає. Ось гілочки навіть не ворушаться. І он такий захід сонечка. Ну, ось так. Ось така у нас погода.
Зорано гарно. Грудки такі були грудки, ми думали, що після засухи, що вони й не розкиснуть. Ні, дивіться, розкисли, рівненький город. Краса. Дякую всім за увагу. Бажаю всім миру і здоров'я.